Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні ми розкажемо все про допомогу безробітним під час війни, а саме про те, хто може отримати статус безробітного, як можна подати заяву до центру зайнятості, чи є якісь зміни у переліку документів на період воєнного стану та багато інших нюансів. Хто може отримати статус безробітного? Статус безробітного може отримати особа працездатного віку, яка через відсутність роботи не має заробітку, особа з інвалідністю, яка не досягла встановленого законом пенсійного віку, особа молодша 16-річного віку, яка працювала і була звільнена у зв'язку із змінами в організації виробництва і праці. Як подати заяву на отримання статусу безробітного? Подати заяву можна особисто у центрі зайнятості, в електронній формі на порталі ДІЯ, на офіційному вебсайті Державної служби зайнятості. Якщо всі зазначені способи недоступні для вас, ви можете роздрукувати шаблон заяви, заповнити її, підписати та відправити фото на електронну пошту Державної служби зайнятості. Важливо також, що під час воєнного стану особа, яка перебуває на окупованій території або в зоні бойових дій, може звернутися до будь-якого центру зайнятості будь-якими доступними їй засобами комунікації, у тому числі електронними, із заявою про надання статусу безробітного. Як оформити статус безробітного на порталі ДІЯ? Авторизуйтесь на порталі. Перевірте та за необхідності актуалізуйте всі дані в електронному кабінеті. Заповніть анкету. Оберіть банківський рахунок для зарахування коштів. Завантажте скан копії або фотографії документів. Підпишіть заяву за допомогою електронного підпису і подайте до обраного центру зайнятості. Статус розгляду заяви ви можете перевірити в особистому кабінеті на порталі ДІЯ. Інформація про надання статусу безробітного або відмова надійде на електронну пошту та телефон заявника. Які документи потрібно надати для отримання статусу безробітного? Обов'язковий перелік документів включає документ, що посвідчує особу, картку платника податків, документ про освіту, документ про зайнятість та досвід роботи, трудова книжка або цивільно-правовий договір. Додатково потрібно надати для осіб з інвалідністю довідку до акту огляду медико-соціальної експертизи та індивідуальну програму реабілітації, для окремих категорій військовослужбовців військовий обліковий документ.
Для членів особистого селянського господарства довідку про припинення ведення особистого селянського господарства або про вихід з такого господарства. Однак на період дії воєнного стану отримати статус безробітного можна без повного переліку документів, трудової книжки, документу про освіту тощо. ВПО та особи, які перебувають на території, де ведуться бойові дії, можуть отримати статус безробітного та соціальні виплати без надання зазначених документів. В цьому випадку визначення розміру допомоги буде здійснюватися на підставі відомостей, які містяться в реєстрах. Чи може ФОП отримати допомогу по безробіттю? Закон про безробіття в умовах війни передбачає, що у разі втрати частини доходу внаслідок скорочення виробництва продукції або надання послуг, допомогу по частковому безробіттю можуть отримати не тільки наймані працівники, а й ФОП. Для цього ФОП повинен подати заяву про надання допомоги до центру зайнятості за місцем господарської діяльності. Чи може ВПО припинити трудові відносини з попереднім роботодавцем дистанційно? Так, може. Важливою зміною у новому законі про безробіття в умовах війни є надання внутрішньо переміщеним особам права припинити трудові відносини дистанційно. Для цього потрібно подати до центру зайнятості заяву на ім'я роботодавця про припинення трудових відносин. Центр зайнятості повідомляє про це роботодавця будь-яким засобом комунікації. В той же час порядок реєстрації безробітних передбачає, що ВПО, які не мають документів про факт звільнення, подають до центру зайнятості нотаріально посвідчену заяву про припинення трудових відносин та за можливості квитанцію, яка посвідчує надсилання заяви роботодавцю. Яку допомогу зараз отримують безробітні? Мінімальний розмір виплати допомоги по безробіттю становить 1800 гривень. Максимальний розмір допомоги не може перевищувати 150% мінімальної заробітної плати, тобто 9750 гривень. ВПО або тим, хто перебуває на окупованій території або в зоні ведення бойових дій в разі відсутності документів та відомостей про періоди страхового стажу, трудової діяльності, заробітну плату, допомога по безробіттю призначається в мінімальному розмірі 1800 гривень. Допомога по безробіттю виплачується залежно від тривалості безробіття у відсотках до визначеного розміру. Перші 90 календарних днів – 100%. Протягом наступних 90 календарних днів 80%, у подальшому 70%. Чи обов'язково відмічатися у центрі зайнятості особисто кожного місяця? Виплата допомоги по безробіттю може здійснюватися без особистого відвідування центру зайнятості, якщо безробітний перебуває на тимчасово окупованій території або на території, на якій ведуться бойові дії.
Однак безробітний повинен не рідше одного разу на 30 днів підтверджувати свій статус будь-якими засобами комунікації, у тому числі електронними. Як здійснюються виплати, якщо через воєнні дії деякі центри зайнятості не мають можливості забезпечити підготовку виплатних документів та проведення фінансування? У цьому випадку виплата допомоги по безробіттю здійснюється АТ «Ощадбанк» шляхом перерахування коштів на банківський рахунок за стандартом ІБАН в банку, в якому відкрито рахунок одержувача, або здійсненням грошових переказів через міжнародну платіжну систему MyTransfer. Водночас, якщо протягом 60 календарних днів з дати зарахування переказів Ощадбанком одержувач не звернувся за отриманням переказу, кошти повертаються до Ощадбанку. У цьому відео ми постаралися надати максимально розгорнуту інформацію щодо допомоги по безробіттю під час війни. Якщо ваша ситуація виходить за межі стандартних розглянутих у відео, напишіть нам у коментарях. Крім того, на сайті «Адвокат Народу» є безкоштовна стрічка запитань, де ви можете отримати відповідь юриста. А тим, хто потребує розгорнуту юридичну консультацію, радимо знайти спеціаліста в необхідній категорії. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.